Всіх вітаю на каналі. Сьогодні я вирішила сходити в магазин Mohito. Я давно тут не робила оглядів, тож виправляюся. Буду дуже всім вдячна, хто залишить коментарі та поставить вподобайку. А якщо вам цікаво, то підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати наступні відео. І так, ми в Mohito. Знаходиться магазин в торговельному центрі Республіка, який знаходиться в Києві на Теремках. Так, ціни тисяча двісті гривень майже за ось таке худі або товстовочка. Тут, звичайно, є і яскраві речі, і в класичному білому або чорному кольорі. Ну, хто любить яскраве, тот завжди тут знайде моделі цікаві для себе. За тисячу чотириста гривень ось такі касухи з'явилися. Звісно, що тут шкіра не натуральна, але, як варіант, може комусь сподобається. Є в різних кольорах ця куртка. І в чорному, і ось там, бачите, далі в такому яскравому. Так, чорна. Ну, в принципі, виглядає непогано, хоча і штучна шкіра. Ціна теж невелика, тисяча чотириста гривень. Ну, кому пояскравіше треба, то ось такий варіант теж дуже непогано на весну. Сукні є, піджаки, брюки. Ну, в принципі, все, що потрібно, щоб зібрати весняний лук. Ось така легенька-легенька сукня. Є спідниці майже з такого матеріалу. Є ще, звісно, і куртки у продажі на весну. Ось така, наприклад. Ціна дві з половиною тисячі. Ось така легенька, коротенька. Тут ціна тисяча триста гривень. Такого прямого крою класичного і воротник стоечка. Теж дуже непогано виглядає і є у різних кольорах. Штанці ось такі м'якенькі. Ціна майже дев'ятсот гривень.
Піджаки. Так, ціна тисяча триста, теж в різних кольорах. І дивіться, ось який тут рукавчик. Тут вже є така зборочка, і мода повертається. Мені здається, ще десь у дев'яностих роках так закочували рукава на піджаках, а ось зараз знову таке в моді. Так, тренчі, плащі, футболки. Ось дивіться, яка з камінцями футболочка в білому кольорі, сорочка. А тут така <laughs> не дуже зрозуміла модель. Ну, може, треба міряти, звісно, бо так не дуже зрозуміло, як воно буде на фігурі. Ще спідниці, туфлі. А так, ось такі брюки є в продажі. Ціна тисяча двісті гривень. Такий спокійний колір. Є ще в білому, синьому кольорі. Не дуже яскравий, ну, доволі гарний колір. Так, сумочка за тисячу гривень. Сумочка невеличка, кросбоді. Також туфлі жіночі лофери. Є ось такі футболки з принтом в різних варіантах. Тут і на чорному фоні є принт. Так, непогано виглядає, мені сподобалась чорна. <clears throat> Є і більш яскраві. Ще одна сумочка невеличка кросбоді. Так, кому подобається, то може собі тут знайти і невеличкі ось такі сумки. Так, і ще футболочки з принтом, з яскравим дуже. Ціна майже шістсот гривень. А зараз міжсезонний розпродаж в магазині. І ось дивіться, який я знайшла тут джемпер. Або навіть це не джемпер, можна сказати, а що тут такий светр з дуже цікавим рукавом. На знижці він зараз дев'ятсот гривень. Або ось такий варіант чорний. Теж тут знижка вісімсот гривень зараз. Але тут, бачите, які золоті, золоті узорчики.
Ну, а це вже в рубчик. Кофточки такі, з такою теж цікавою задумкою. Знижка на них шістсот гривень вони. Зараз шістсот. Ще одна модель таких смужечки, смужки білого, чорного кольору. Так, а ось дивіться, яка теж цікава модель, шістсот гривень. Більш для молоді. Так, і ось такі, на плечах тут вісімсот гривень зараз ціна. Є ось така прикраса з камінцями у вигляді квіточок. В різних теж кольорах. Є ще біла в смужку. Так, непогано виглядає. І ще покажу куртки. Теж вони легенькі на весну. Ціну зараз пошукаю, на цей немає. Так, ось ціна тисяча чотириста гривень. Так, а тут що у нас тут таке м'якеньке висить? Це джемпери в двох кольорах по вісімсот гривень. Дуже м'якенькі на дотик, приємні. І ще ось такі моделі мені теж сподобались. Куртка така, як плащовичок, подовжена, під пояс, а ціна на неї дві двісті. В блакитному кольорі і в бежевому. Майже білий тут колір. Дуже красивий, симпатично виглядають. Ну, міряти я не буду цього разу, бо не пла-, не планувала покупати ніяких курточок вже. Ще один варіант стьобана куртка ось таким теж принтом, дуже пьострим. Так, і, і однотонні. Ще спідниці коротенькі і ось такі блузки по вісімсот гривень з рюшечками.
Піджаки. Тут можна зробити костюм. Підібрати ось такі брюки і піджак. Ціна брюк вісімсот гривень. Ну, є ще в чорному кольорі, звісно, це класика. І ще футболочки з принтом, ось спідниці коротенькі. Светри зараз по шістсот гривень можна придбати. Ось такі, дуже яскраві, з гудзиками на рукавах, такі гольфики. Ну, вони вже не такі теплі, ну, на весну якраз підійдуть. Ось ще, дивіться, яка з трояндами. Ще вам хочу показати ось цю дуже яскраву блузку з квітковим принтом, дуже таку легеньку, повітряну. Ціна вісімсот гривень. І піджак теж такого ж кольору, і брюки. Ну, в принципі, це костюмчик. Можна придбати окремо. Окремо піджак тисяча вісімсот гривень. Так, ще покажу вам піджаки. Міжсезонний розпродаж. Це ось такий з паєтками в чорному кольорі. Ціна шістсот гривень. Так, а цей зараз подивлюсь. Теж шістсот гривень. Так, тисяча триста ось такий піджак. І поруч, як ми вже бачили, піджак з таким підкоченим вже рукавом. Ось таким. Оце дуже блискуча модель. Так, ціна тисяча триста в чорному кольорі. Так, є ще ось такі футболочки, точніше, це не футболочка, а так, ціна вісімсот гривень, а вже сукня коротенька. І за вісімсот гривень ось така в яскравому кольорі.
Так, ще одна футболочка за п'ятсот з такими крапінками блискучими. Є в білому вона кольорі теж. Тут, може, плохо вже не дуже гарно видно, але вони є. Так, і з принтом ще футболочки. Теж тут є квіти, трояндочки такі. п'ятсот гривень, ну, в принципі, така середня ціна на футболки. Так, є ще ось такі кросівки з золотистого кольору. Ну і по шістсот гривень ось такі блузки. Різні тут моделі, треба теж дивитися. З люріксом є, з коротеньким рукавчиком. Так, в декількох варіантах. А ось дивіться, який колір, дуже такий насичений синій. Дуже красиво виглядає. І ще ось така жіноча сорочка з квітковим принтом, легенька. Ось такий рукавчик. Дуже ніжний такий принт. Так, і сукню хочу ще вам показати. Тут ціна доволі велика, тисяча гривень, і сукня в підлогу, дуже довга. Ще ось такі брюки. Так, брюки, брюки, а скільки вони коштують, я зараз подивлюсь. Майже дев'ятсот гривень. Ну, в общем, Mohito весняна колекція доволі непогана, можна щось знайти для себе цікавого. Є і речі зі знижкою, є і брюки, і сорочки, і сукні. Доволі багато піджаків різних. Тож, в принципі, якщо вас цікавить саме цей магазин, то приходьте. Тут можна і ось сумочки знайти. Ціна, ну, ця, звісно, коштує дев'ятсот гривень, дев'ятсот дев'яносто, ну, доволі дорого. Є і кепочки.
Так, що ще цікавого? Ну, непогані сумочки. Хоча й коштують вони, ага, тисяча двісті вже. Доволі і дорого. На цьому я буду завершувати свій огляд. Всім дякую за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!